Мої вітання, з вами Вадим Мотоблок. Зі мною мій вірний помічник Кентавр десять сил із фрезою активною і каточком. <coughs> Що ми сьогодні будемо робити? Е, сам процес знімати я не буду, тому що в мене нема оператора. Я сьогодні саменький виїхав. Є у нас діляночка. Ось такої якості. Тут ріс бур'ян, люди сказали, що то не є хорошо. Дивимося. Ми його покосили, щоб тут мотоблоком не заблудитися. І зараз ми попробуємо його, так сказати, зрівняти. Весь бур'ян ми не прибирали для того, щоб він пішов на удобрення, тому що воно ще сире, воно буде перебиватися. По крайній мірі, я надіюся. Ну, якщо ця фреза бере кирпич, перебиває на двоє, то я думаю, що це вона візьме по-любому. І ми попробуємо зробити десь приблизно ось таку гладь. Слідкуємо за роботою, точніше вже покажу результат. І так ми можемо зрихлити е, любу ділянку, навіть цільник, і зробити м'яко для посадки газона чи посадки грядок. Дивимося.
Це знову я і мій помічник Кентавр десять сил з активною фрезою. Трошки ми попрацювали і скошена трава і бур'ян. Є екземпляри набагато потовстіше. Но правда, я кажу зразу, що воно зелене, то його рубати можна, бо якщо сухе, то важче. І з оцеї зелені, що ми маємо? Ми маємо глибоко вирублену ділянку, по якій можна садити що газонну траву, та що там гріха таїть, навіть картоплю під лопату, хоч трактором, хоч мотоблоком теж можна садити. Весь бур'ян не треба було ні згрібати, нічого не цей. Він спокійно піде на перегній. Якби ми його перемішали з землею, тому не треба було ні згрібати, ні заморачуватися з тим, щоб десь його перевозити. Тому ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за нашим відео.